Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. І сьогодні ми будемо закінчувати з вами слухати історію про Когтія, вигнанця із планети Лоуток. Розділ 48. Я нарешті ввійшов у телепорт, коли раптом людина-батько повернувся. Він опустив переді мною свій примітивний комунікатор і пішов. Телефонував хлопчик Огр. Бій закінчився погано. Маленький сюрприз наостанок. Я би точно не пропустив скарг цієї людини перед тим, як поголити хвости своїм ворогам. Я вже збирався покласти слухавку, коли сталося дещо цікаве. Почувся крик. Слово «допоможи» пролунало багато разів, почалась сутичка, якесь зіткнення у бою. Потім комунікатор вимкнувся. Чи зазнала моя людина поразки у двобої, чи вороги взяли її в полон? Тепер мені стало цікаво. Ба більше, людина-хлопчик благав мене організувати рятувальну операцію, і ніхто ніколи не скаже, що я, верховний імператор усіх котів, ухиляюся від виклику. Я піду і врятую його. Був тільки один спосіб дістатися до нього швидко – родинний візок. Добре, що цей транспортний засіб працював за кнопковою технологією. Чому люди не використовують її всюди? Одним натиском лапи я запустив двигун, другим перевів у режим руху і встановив контроль швидкості. Гальма були поза досяжністю моїх задніх лап, але кому вони взагалі потрібні, ті гальма? Мені потрібна була швидкість. Щодо пошуків людина-хлопчика, то це зовсім не було проблемою. Доки він спав, я чіпіював його, і трекер на моєму комунікаторі показував його точне місце знаходження. Навіть при такому млявому темпі, скільки там було, 172 кілометри на годину, я замуркотів, опинившись на вільній дорозі. Я знову збирався битися. Я почувався живим.
Розділ 49. Ніч четверга. Наш вожатий перетворився на щось геть моторошне. Його обличчя і борода були вкриті мохом, його ноги були брудними й голими, а у своїй замурзаній руці він тримав товсту гілку. Найбожевільніше те, що він був одягнений у кущ. Не вожатий, а лісове одоробло, що ожило. «Радже!» – кричав Канюк. «Я знав, що сморід цивілізації сильніший за тебе, але такого я не очікував». Я застиг. Мій телефон упав на підлогу. А холоднокровні кидали камені і... Канюк наблизився до мене ще на один крок. Мені однаково щодо каменів. Вони частина природи. Але ти використав те, що неприродньо, волав він. Технології. Як ти смієш псувати прекрасну гру таким неподобством? Він спрямував на мене свою гілку. Він що, намагався мене вдарити? Я ж ніяк не збирався це перевіряти, тож заскочив на стіл, пірнув назад у вікно і побіг. Дощ нарешті припинився, але всі стежки перетворилися на брудне болото. Я продовжував ковзати і падати. Ми помчали вгору схилом вулкана. Канюк був за два кроки позаду мене і наближався. Як він міг так швидко бігати за тим листям і гіллям на собі? Був тільки один напрямок бігти – нагору. Беручи розбіг, я заліз на стовбур велетенського дуба і ліз дедалі вище, коли почув виск ящерки. «Він там!» – крикнула вона. «У пастці, як рак!» Вона мала рацію. Я опинився у пастці. Тим не менш, я піднімався вище. Полегшувати їм завдання я не збирався. Здершись на верхні гілки дерева, я побачив вдалині спалах білого світла. Це блискавка? Чи, може, благаю, рятувальний гелікоптер? «Не підходьте!» – закричав Канюк. Він добіг до дерева і почав здиратися на нього. Жорстокий сміх скорпіона лунав навколо. «Ото, накінець-то і рака буде схоплено!» – задоволено кричав він.
Я стиснув зуби і продовжував лізти, у сподіванні, що гілки витримають мене. Раптом я помітив якийсь рух на іншому дереві, високо на рівні зі мною. Я примружився крізь темряву. Щось наближалося, перескакувало з гілки на гілку і видавало виючі звуки. В Орегоні є мавпи? Чи це вовки навчилися лазити по деревах? Уже наступної миті воно опинилося саме на моєму дереві, просто над головою. Це кінець. Я загнаний у кут. Піді мною канюк, а наді мною жахливий лісовий звір, що стрибає по деревах.
Я майже зловив тебе, Радже.
Крикнув канюк. І тут згори налетіла істота. Я закричав і відхилився, а вона пролетіла повз мене, шиплячи на ходу. Когтій! Розділ 50. Ніколи не бачив нічого подібного. Мою людину по дереву переслідувало чудовисько. Воно було схоже на півогра чи піврослину і, вочевидь, збиралося зжерти малого, це як мінімум. Шкода, що я не можу переслати телепортом оце. Та не можна гаяти ні хвилини, я мусив врятувати свою людину. Хутко заліз на найближче дерево, перестрибнув із гілки на гілку, доки не опинився просто над хлопчиськом і цим волаючим огром рослиною. Я зупинився, прицілився і стрибнув у повітря. О, яка радість летіти в небі! Відчуття вітру, що тріпоче моє хутро. Перспектива бою хвилювала моє люте серце. Мета була чіткою. Я завдав прямого удару по голові монстра. Мої кіхті швидко обробили його морду. І як же легко перемогти цих землян. Заволав монстр і впав із дерева. На щастя для огра рослини його листяні гілки пом'якшили падіння. Але вони не захистять його від люті моїх кігтів. Я зістрибнув і напав уже на землі. Милосердя до монстра я не виявляв, але його сила сягала 10 000 котів. Він схопив мене за шию і відірвав від себе. Потім потріпав мене своєю огидною листяною лапою.
Я заволав у гніві й спробував ударити звіра, але мої кіхті зустрічали тільки повітря. Якщо сьогодні я помру, принаймні я знаю, що бився, як жоден кіт раніше.
Кіт!
Закричала істота.
Ось вихованці, ця мерзенна й руйнівна тварюка. Це вбивця співочих птахів. Це вбивця бурундуків. Це підступний хижак, він знищив динозаврів на планеті.
Знаю, це звучало як комплімент, але мене образив тон цієї істоти. Рослина чудовисько дивилася просто мені в очі.
Твоя лють і лють твого роду тривали надто довго,
Кричала вона.
В апокаліпсисі котів не буде, хіба що на обід. Хто голодний?
Ей, ви не можете так учинити! Закричала моя людина зверху. Це мій кіт! Я мав здогадатися, але тепер уже не твій, заволав монстр. Він потрусив мене з голови до хвоста.
Хто знайшов, той і з'їв.
І саме тоді я заговорив із ним його варварською мовою. Тільки спробуй, людино рослино, заволав я. Гидка паща монстра роззявилась. Розділ 51. Все ще ніч четверга. Я не міг повірити. Когтій прийшов рятувати мене. Як він взагалі мене знайшов? Згори я спостерігав, як він напав на канюка, але тоді вожатому вдалося схопити його і тримати на безпечній дистанції. А тепер він погрожував з'їсти мого кота. Довелося проковтнути свій страх, і саме тоді я знайшов свого внутрішнього бойового кота. Ви можете робити зі мною все, що хочете, божевільний, кричав я, але не смійте чіпати мого кота. Я кинувся з дерева. У мене не було іншого плану, як стрибнути просто на канюка. Що я й зробив. О, це було боляче. Правда, для нас обох. Канюк утратив владу над когтієм. Тоді кіт стрибнув, щоб утекти. Біжи, когтію! Закричав я. Біжи!
Кіт вагався, ніби не хотів полишати мене. Біжи, повторив я. І він побіг. Я обернувся до холоднокровних в очікуванні бійки, але вони не звертали на мене жодної уваги. Натомість витріщалися на канюка, який лежав переможений на землі. Ви серйозно казали про те, щоб з'їсти кота рака? Запитав Скорпіон. Це ненормально. Ящерка кивнула. Так, це взагалі божевільно. Ви чули, як він говорив? Закричав канюк. Ця тварина розмовляла зі мною. Ви маєте на увазі, уточнив Скорпіон, нявчала? Очі канюка стали дикими.
Ні, ні, він розмовляв людською мовою. Ви не розумієте? Коти еволюціонують.
Скорпіон поглянув на ящерку, потім на мене. Гру скінчено. Канюк сказився. Ходімо до намету. Вони зірвали свої шнурки з іменами і кинули їх на землю. До намету? Запитав я. Якого намету? До намету, де перебуває решта, пояснив Скорпіон. Куди, на твою думку, поділися ті, кого забирали? Я не дуже хотів відповідати. Удалині знову спалахнуло біле світло. Потім замайоріло червоне сяйво задніх ліхтарів автівки. Залунала пісня, яка згасала вночі. Ми не будемо більше терпіти. Ні, ми не будемо. Розділ 52. Як же радісно було спостерігати, як моя людина атакувала свого ворога. Хлопчина летів у повітрі, як справжній котячий солдат. І попри те, що його перспективи проти огра рослини були не дуже, усе ж його хоробрий вчинок дав мені змогу відступити. Інколи навіть великому керівникові потрібно знати, коли краще йти за своїм військом. Як то кажуть, солдатів багато, а воєвода один. Зрештою, я сумуватиму за малим огром. Усівшись у візок, я нарешті знайшов кнопку режиму польоту. Чи ні? Замість того, щоб левітувати, машина наповнилася моторошним шумом, який люди називають музикою. Ми не будемо більше терпіти. Звучить досить непогано.
Розділ 53. Там були всі: болотна зграя, пожежна команда, Вуж, Стів, Ялина, їли хот-доги та печиво в великому затишному наметі. Ялина підбігла до мене. Радже, ти єдиний з іменем, ти переміг. Банерджі завжди закінчує те, що почала, відповів я.
Почала?
Перепитав Стів. Я сказав, почав, виправився я. Те, що почав.
Рак не переміг.
Відказав Скорпіон.
Ми просто припинили гру.
То й що? Скривилася Ялина. Якщо ви програли, ми виграли. Так, вожатий? Але Канюк, схоже, її не чув. Він усе ще базікав про котів, що вміють розмовляти, і про те, як вони збираються завоювати світ. Я скажу вам усім, прошепотів я. Апокаліпсис ближчий, ніж ми думаємо. Ми просиділи майже всю ніч, і вірте чи ні, мені насправді було сумно від'їжджати. Коли ми проходили крізь арку табору затемнення, Стів нахилився до мене. Отже, те, що ти сказав про свого кота, прошепотів він, це правда? Скажімо так, те, що відбулося у таборі апокаліпсисі, у ньому і залишиться, відповів я. Крім нашої дружби, додала Ялина. Еге ж? Я не зміг утримати посмішку. А вже ж!
Ви невдахи.
Сказав Скорпіон, проходячи повз нас. Але нам було по цимбалах. Ми дійшли до стоянки, де на нас чекали батьки.
Тепер вам слід називати мене Вовк.
Сказав Стів.
А яке твоє справжнє ім'я?
Радж, відповів я.
Радж? Тебе звати Радж?
Перепитав Стів.
Справжнє творче лісове ім'я, Радже.
А як щодо тебе? Запитав я у Ялини. Яке твоє справжнє ім'я? Ви дійсно хочете знати? Поцікавилася Ялина і побігла до машини батьків. Отже, ти впорався із табором, сказала мама, коли я сів до Пріуса. Усе було не так уже й кепсько, еге ж? Я знизав плечима. Ні, мабуть, ні. Я почувався добре. Але коли ми повернули на нашу вулицю, я побачив стовпи і розклеєними оголошенням про загубленого кота Чеда. Я вже не почувався добре, тому що незабаром мій кіт теж зникне.
Розділ 54. Я подрімав, попив трохи білої рідини і востаннє почитав газету, сидячи на унітазі. Я був готовий піти знову. Але сталося найнесподіваніше. Я почув голос свого людини-хлопчика. Як, скажіть мені, 87 супутників, як він вижив? Чи вдалося йому вбити всіх ворогів? По одному? Я так пишався. Я зняв лапу з кнопки телепорту. Навіть лихий воєвода має попрощатися із солдатом, який так мужньо бився. Людина-хлопчик знайшов мене в підвалі. Він був замурзаний, подряпаний, як справжній воїн. Я хотів би, щоб ти не відлітав, сказав він. Але я розумію, що твоя битва чекає на тебе вдома. Мені шкода, що ти не зможеш вирушити до Лоутоку, щоб розділити зі мною славетну перемогу, мовив я. Але тобі буде добре тут, на землі. Можливо, одного разу ти будеш правити нею. Ти станеш добрим воєводою землі. Людина-хлопчик вишкірив свої зуби, зігнувши губи в огидній гримасі, яку вони називають посмішкою. Чому вони так роблять? Що стосується мене, я віддав людині хлопчикові остаточний знак поваги, завиток пошани. Я потерся об нього, дозволяючи моєму хвосту м'яко обвивати його гомілку. Увійшовши до телепорту, я натиснув кнопку і попрощався з цією похмурою планетою, відомою як Земля. Нарешті позбавився. Розділ 55. П'ятниця. По обіді. Я сидів у підвалі, доки не почув, як батьки повернулися з маминого тенісного матчу.
Киць, киць, киць.
Кликав тато Когтія. Ех, його тут немає, сумно подумав я. І більше ніколи не буде.
Ти не бачив кота?
Запитав тато, коли я піднявся нагору. Щось не так? Запитала мама, побачивши моє обличчя. Я розповів їм історію, яку вигадав заздалегідь. Поки їх не було, сім'я, яка мешкала в нашому будинку до нас, прийшла шукати свого загубленого кота, і це був Когтій. Деякі коти прив'язуються до місця більше, ніж люди. Мабуть, тому він повернувся сюди після того, як вони переїхали, говорив я. Принаймні так вони мені сказали. О, Радже, мовила мама і обійняла мене.
Я справді полюбив цього маленького шибайголову.
Сказав тато і витер сльозу з ока одним із забинтованих пальців. Так, я теж. Я пішов до своєї кімнати, ліг у ліжко, натягнув ковдру до підборіддя і заснув. Мене розбудив зелений спалах. Я одразу ж сів. Це була не блискавка, почув я маму. Погода безхмарна. Потрібно, щоб електрик перевірив проводку у цьому старому будинку. Я вистрибнув із ліжка і помчав униз сходами, і саме тоді почув ледь чутне мяу. Звук лунав із підвалу. Я перестрибував через три сходинки. Мяу. Телепорт затрусився, двері прочинилися, і з нього вийшов Чет? Я опустився на підлогу. Чет терся об мене голосно нявкаючи. До його нашийника було прикріплено записку. Лихий інопланетний кіт воєвода повинен завжди закінчувати те, що почала. Епілог. Усе було як за старих добрих часів. Мама читала, тато дивився телевізор, а я просто сидів і нудьгував. Але принаймні сьогодні ввечері я чекав на приїзд Ялини та Вовка. Відтоді, як 2 тижні тому закінчився заїзд у табір затемнення, я провів із ними багато часу. Вони влаштували мені екскурсію Ельбою, котра виявилася досить класним місцем. Раніше батьки майже не дозволяли мені виїжджати з кварталу Брукліна, а тут я міг їздити велосипедом де завгодно. У містечку було два магазини морозива та навіть чудова крамниця коміксів. Усе в межах велосипедної дистанції. Єдине, чого мені ще хотілося, це повернути кота.
Мама й тато пропонували взяти іншого, але як якась звичайна кішка може зрівнятися з Когтієм? Потім просто нізвідки повторився яскравий зелений спалах. Я схопився зі стільця і побіг до вхідних дверей. І саме коли я підійшов, почулося
ДІН-ДОН.
Я відчинив двері. Це був Когтій! Я підняв його і почав цілувати маленьку пухнасту мордочку. Когтій прошипів.
Опусти мене, мерзенний огре!
Прогримів він.
Хіба ти не розумієш, що сталося?
Ти так сумував за мною, що повернувся назад.
Не верзи дурниць,
відповів Когтій. Він розповів мені, як скинув генерала Ікла із блискавичною швидкістю відвоював Лоуток, але його зрадили знову. І цього разу кіт, на якого я б не подумав ніколи в житті, сказав Когтій. Пухлабузник. Хто міг уявити, що у звичайного лакея не забракло сміливості зрадити мене? Я поважаю його так, але він ще спробує на смак моєї помсти. Я такий радий, що моє кошеня повернулося, вигукнув я. Більше ніколи не називай мене так. Чи то я, імператор всіх котів? Мій шерстянчику, я такий тебе радий бачити.
О,
Тато й мама, дивіться, хто до нас повернувся.
О, ні, знову ці огри.
Кінець історії. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. До скорих зустрічей. Па-па!